У Жмеринці презентували книгу пам'яті «Янголи Маріуполя» про оборонців міста. Авторка ідеї та концепції збірки – матір загиблого азовця з позивним «Вахр» Вікторія Колмикова. Захід присвятили жмеринчанину, старшому сержанту Станіславу Джурі-Соколовському, який загинув, обороняючи Маріуполь у складі полку «Азов». 6 червня 2025 року Станіславу виповнилося б 26 років. Книга «Янголи Маріуполя» – це історії про 14 героїв з Вінниччини, які віддали своє життя, захищаючи місто. Кожна розповідь починається з псевдо імені воїна та його життєвого кредо. У збірці зібрані архівні фото захисників, вірші Віктора Конюха, присвячені азовцям.
2,5 роки тому до мене звернувся краєзнавчий музей з таким проханням надати біографію, фото свого сина для розміщення його в краєзнавчому музеї. Я прийшла, поспілкувалася з працівниками і сказала їм, що вибачте, але мій син не один боронив місто Марії, я знайду всіх з Вінницької області. І тоді ми з дочкою і ще з дружиною Мауса Поліною Кушнір почали знаходити нас. Знайшли всіх, зробили гарний дизайн Поліна плакатів, виписали біографії і відкрили в музеї мужніх таку експозицію «Герої нашого краю. Янголи Маріуполя». І так, як я всіх пізнала, познайомилась, вивчила їхніх дітей, мені вже було нескладно описати їх в одній книзі.
Вінницька обласна військова адміністрація у рамках регіональної програми має можливість за рахунок коштів обласного бюджету фінансувати видання книг про трагічні та героїчні сторінки російсько-української війни. Це важливий проєкт, який покликаний згуртувати зусилля для того, щоб якнайбільше людей дізнались про ціну нашої свободи.
Коли я взяла в руки ось цю книгу, і кожен з вас, коли візьме її в руки, ви абсолютно зрозумієте, її не хочеться навіть випускати з рук. Її хочеться тримати, бо вона в такій м'якій палітурці, яка приємна для дотику. Кожна сторінка виплекана любов'ю, кожна фотографія продумана, і в кожного нашого героя з 14 вкладена частинка серця. Звертаюсь до всіх, хто може, отак як Вікторія, вона упорядкувала матеріали, зібрала їх в книгу і видала безцінний оцей скарб, який отримує кожна громада, кожен навчальний заклад, звідки наші герої. А ми можемо це робити і підтримувати.
На адресу родин героїв звучали слова підтримки та вдячності за те, що долучилися до створення книги про своїх рідних, оборонців Маріуполя.
Щиро дякую кожному із вас за те, що ви не озлобилися, за те, що ви не сієте розбрат, а навпаки об'єднуєте. Бо ж ви таким чином продовжуєте долю своїх синів. Ви продовжуєте долю своїх рідних, єдиною мрією якою була міцна, єдина держава Україна.
Під час заходу продемонстрували відеофільм місцевої журналістки Яни Сладковської, виготовлений за матеріалами книги. Матері полеглих оборонців ділились своїм болем, розповідали про захоплення та подвиги захисників, які навічно вписані в історію України.
Книжка, яка сьогодні до вас приїхала, вона лежить в кімнаті поруч з речами мого сина. І я, як людина з Маріуполя, я маю це за честь. Бо коли ти дізнаєшся про конкретних людей, про їх життя, вони поселяються в твоєму серці, вони оживають, і це таке вшанування, яке буде в тобі жити, поки ти сам живеш.
Я дякую, Вікторія, що ви нас об'єднали, що ми стали такою дійсно незламною родиною. Ви знаєте, я тут не тільки раді свого сина, я тут заради наших всіх синів. Ми вчимося жити надалі, ми вчимося посміхатися крізь сльози. Для мене мій син вже герой. Він сказав: мам, моє місце бути там, для того, щоб вони не прийшли сюди до вас.
Батьки полеглих азовців взяли участь у спільній молитві, яка прозвучала з уст сестри загиблого захисника Вахра Аріни Калмикової. У завершенні всі присутні вшанували пам'ять полеглих героїв, поклали квіти на алеї слави.